Доброго сніжного дня! Сьогодні 20 листопада. Я прийшла на свою дачу. І спитайте, чого я сюди прийшла оце в такий сніг? Тому що я забула закрити свої троянди, вейгелу, тільки но посаджену, жимолость плетучу. От, і ще не підв'язала свої колоновидні деревця. Ось я покажу їх. Ось таке деревце стоїть красиве. Ну, я не думала, що так снігу багато випаде. Подивилася прогноз, а там через 2 дні десь мінус 4, мінус 5. Тому, думаю, я сьогодні прийду зараз. Це сьогодні я надумала прийти вже. Нарву своїх хризантем. Їх у мене багато, і ними я буду прикривати троянди, буду прикривати гортензію. Ну, все, що треба. Віничком буду розмітати і буду прикривати. Отак. Красота яка, да? Перший зимовий день 2023 року. У минулому році збиралася зняти відео у зимовий день, але ж у минулому році, ви знаєте, що не було у нас снігу. А в цьому році прям дуже гарно. Але з другої сторони не хочеться, щоб було сиро, мокро, тому що жалко наших хлопців, захисників, яким там сиро, холодно. То, на мою думку, хай зима буде краще теплою і сухішою до перемоги. Так, попідв'язувала я свої колоновидні деревця, але вершечки ще, може, листя опаде, може, пізніше на вихідних я, напевно, їх також закрию. Тому що колоновидні дерева, вони мають таку властивість підмерзати. Тому я ось ці позав'язувала, як лялечки, закрутила їх. Це не дешеві дерева, тому їх треба берегти. Вони в мене другий рік посаджені, деякі 2 роки, а деякі один рік посаджені. Тому стараюся їх берегти. Так, позакривала свої квіти, троянди позакривала, свої червоні три. Потім бордюрні в мене тут посадила троянди.
Посадила барбарис, прикрила його два кущики. Ага, оце він. Оце отут і отут барбарис. Тобто між барбарисами троянда. Потім прикрила отут біля альтанки, я посадила плетисту, от я її накрила так гарно, плетисту розу Грехам Томас. Вона жовта, плетиста. Я хочу, щоб вона мені отут закривала, бо грушу ми спиляли, і буде вона мені закривати. Так. Так, тут я посадила жимолость плетучу, вона також цвітна, така бордово-розова. Також хочу, щоб вона мені отут заплела все красиво. Це червона роза, троянда також сусідка мені дала. Вона висока. Ну, якраз мені на цю опору вона буде нормальна. Так, гортензію трошки прикрила, але пізніше треба буде ще. У мене тут дві гортензії росте і гібіскус. Ну, гібіскуса я не прикриваю. Він такий, не страшні йому морози і холода. Оце так. Така зима красива у листопаді місяці, 20 листопада. Оце нам осінь подарувала такий зимний день. Це в мене жимолость, та, що ми зриваємо на компоти. Дуже гарна. Я її в цьому році ще три кустики посадила. Тобто в мене всього п'ять. Ото великий он там росте, і це другий великий. І ще в мене три росте, он там далі два. І тут рядом он іще росте також кущик. Оце деревце не підв'язала. Може, на вихідних буде тепліше, прийду. Так, це плетиста моя роза червона, яка в мене плететься, троянда на мій домик. Також я її вкрила, хоча її не обов'язково, кажуть, вкривати, ну нехай. Корінці я прикрила. Красота така. Вже всі дерева пообрізала, всі кусти пообрізала. Оце в мене ще не обрізаний виноград. Треба буде обрізати ще. Так, як же це називається? Господи, забулася. Іві. Актинідія, господи, спомнила. Це також треба буде обрізати. В цьому році багато було. І я і варення варила, і так їли, і дітки їли мої. Так. Отак красиво. Отака зимова дача.
Ну, на завтра, післязавтра мороз передають, а потім на виходних знову буде потепління. Тобто в суботу або в неділю я сюди прийду. Всім гарного дня, здоров'я всім, щастя, якнайшвидшої перемоги, щоб наші хлопчики там не мерзли, щоб їм там було тепло і щоб вони скоріше поверталися з перемогою. Всім дякую за перегляд.